Давайте налаштуємось на це, облишимо всі розмови. Будь ласка, можна, я дуже, дуже, дуже прошу вас, вимкніть мобільні телефони, щоб вони нас не відволікали. І як би там не було, у нас тут вже більше п'ятдесяти людей, то треба, це вже, це вже достатньо велика кількість, щоб, щоб росіяни вважали це небезпекою для себе. Тому вимкніть, вимкніть, причому вимкніть повністю телефони. Бажано не просто звук пригасити, а вимкнути, щоб вони не, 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 не бачились на засобах радіоелектронних, електронної боротьби. Е, обов'язково, друзі, моліться про те, щоб Господь захистив нас на час служіння, щоб дав безпеку, бо ми з вами насправді не знаємо, де нас що очікує. От, е, ну, хтось уже про це знає, хтось ні. Минулого разу, коли служіння у нас закінчилось в неділю, да, я поїхав проводжати наших гостей-поляків, відправив їх. І потім мені треба було на Таврійському зустрітися з людьми, там поговорити. А в цей час мої діти, ну, шеста і Надія Миколаївна, е, в шістьох їхали в автівці і біля переїзду на Бериславському шосе попали під скид дрону. Це добре, що Господь зберіг, і вони біля, біля залізниці самої пригальмували трошки, і в цей час вибух. Тобто, якби вони їхали е, зі швидкістю звичайною, то воно попало б якраз на капот. Да, то добре, що, е, добре, що вони залишились живі, неушкоджені, але зараз, ну, автівка потребує ремонту. Просто, щоб ми не забували, друзі, це насправді ось будь-де. Чому я, чому я вас дуже прошу, не стійте, наприклад, біля, біля натовпом, біля дверей. Да? Краще знаходьтесь під дахом, от, ну, на зупинці, ну, щоб, щоб не було спокуси, бо якийсь придурок із цих кацапських військових так званих просто побачить купу людей, кине, і, і потім вони будуть розповідати, що це, що це українці самі скинули, щоб нас звинуватити, там, як завжди буде море брехні, а у нас буде море, море страждань і болю. Тому, будь ласка, бережіть себе, да, і обов'язково, друзі, коли ми от з вами на служіння отак приходимо, обов'язково моліться, бо, бо ми для них просто мішень. Ми для них просто мішень, знаєте, таке м'ясо, за яким вони от полюють і з дронів, як завгодно. Тому, будь ласка, зараз ми починаємо служіння, ми заспіваємо дві пісні, помолимось, будемо сьогодні читати, далі продовжувати читати книгу «Буття». Сьогодні у нас дуже теж такий цікавий і важливий розділ, дуже повчальний. Продовжуємо покладатись на Господа, пізнавати Його. Все в Божій волі, все в Його руках. До речі, є ще одна така от новина, теж це, це прохання до вас, я не Не пам'ятаю, чи в середу я вже про це казав, мабуть, казав. Пропав безвісти мій зять. Да? Да, взагалі потім спочатку було повідомлення, що він просто залишився на полі бою. Потім прийшло повідомлення, що він загинув. Да. Ну, в общем, це така біль, а там моя молодша сестра, троє дочок у неї, там, ну, просто це батьки у нього. Це жахлива річ, насправді. Я їздив, бачився з нею, але що дуже цікаво, друзі, дивіться, да, от так, так дуже часто до мене говорить Господь, і я думаю, що, може, хтось зараз це вгадає, теж ви побачите, що у вас таке було. Я просто їхав в четвер, щоб її забрати з за Первомайськом, з Київської траси, бо вона їхала, вона не вдома була взагалі. Я їхав туди, і от виїхав з Херсона, їду, у мене одна думка, така, знаєте, яка не, не, не полишає мене і все. Одна думка, прославляй ім'я Господнє і все. І от я їхав, просто молився і казав: Господи, знаю, що ти не помиляєшся, знаю, що в тобі нема ніякого зла. Що б не відбулося, ти не причетний до зла. Да? От просто їхав, молився, слава Господу, приїхав, підібрав її, вона говорить, ти не читав те, що я в Вайбері написала? Кажу, ні. А потім відкриваю, ну я просто їхав в дорозі, відкриваю, а там написано, вона говорить, що хтось з його побратимів сказав, що бачили, як хтось з поля бою відповз, в посадку заповз, а його тіло знайти не можуть, і, можливо, це він. Ну, тобто, до останнього, друзі, доки, доки ми живемо, у нас є на кого покладатись, да? І, і це Господь. От саме тому я залишаюсь тут, хоча мені дуже багато людей кажуть, що я просто дурень, да, що я не вивіз дітей і так далі. Але мої діти дорослі, практично всі, і вони залишаються тут, бо розуміють, що це наша земля, і треба за неї боротися, і, і треба далі проповідувати Євангелію, і вони роблять це свідомо, а комусь вважається це дурнею. Да, насправді я вважаю, що найважливіше, що є в житті, це бути з Богом і робити те, що до вподоби йому. Все інше, друзі, це, це в руках Божих. Тому обов'язково, коли ми тут разом, да, треба розуміти, що е, ніколи не покладайтесь на мою віру, на мою. Бо моя віра – це мій вибір. Да? Але де б ви не були, покладайтесь на вашу віру і на ваше спілкування з Богом. Да? Тому це важливо. Це наше життя зараз, друзі, на жаль. Да? І я коли чую, до речі, сьогодні вранці записав таке відео, іноді, може, ви побачите на моєму, на нашому церковному ютуб-каналі відео, де я говорю такі жорсткі речі. Наприклад, називаю Путіна скаженою собакою.
Да, я знаю, що дуже багато людей, християн, мене за це засуджують. Як ви можете, ви пастор, ви такі речі говорите. Ну, скажіть мені, що він не шалений, не шалена собака. Ні, не шалена собака. Я не хочу ображати шалених собак. Він гірше. Він гірше, це правда. Це правда. І коли я це говорю, друзі, я, я це говорю щиро для того, щоб може, може хтось з кацапні почує і скаже, та дійсно, що ж, що ж ми робимо, да? Там, іді, хтось, хтось може кине зброю і піде додому. І, е, коли я такі речі говорю, я говорю це для того, щоб там, на тому боці, ці злобні м'ясники і вбивці щось зрозуміли.
Е, Пасторе, е, як е, нещодавно було інтерв'ю, спілкування сенатора з Рубіо, здається.
Да, будь ласка.
Він каже, Путін, ну, вбивця, а тут не може відповісти.
Да, да.
Така позиція цікава, ну навіть може у християн така бути. Путін злочинець, не все так однозначно.
Да, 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 да. І коли на це дивишся, коли на це дивишся, друзі, я знаю, що на такі речі Господь гнівається дуже. Бо це одна з, одна з задач, основних завдань для церкви – говорити правду. Коли церква не говорить правду, то тоді у людей взагалі немає ніяких шансів. І це, і це так, друзі, коли дивишся на ці речі, коли виходить, виходить е, людина, представник цієї мафіозної структури кацапської, да, яка при владі там уже сотні років, вони просто змінюються, змінюють назви, да, Радян, там, Російська імперія, Радянський Союз, зараз Російська Республіка, чи як там вона називається, да, там вони змінюють назви, все, при владі залишається все те саме. І от уявіть собі, виходять люди від них і говорять, до речі, ось недавно вони почали говорити про те, що С С С Р нікуди не подівся, що він існує, це наші внутрішні розборки, не лізьте до нас. Тобто вони вважають нас своїми кріпаками, так як і було. Да, і саме тому я говорю, ми маємо з вами продовжувати боротьбу, кожен на своєму рівні, хтось зі зброєю в руках, хтось підтримуючи армію, хтось молячись про наших військових, про наш народ, про нашу країну. Тобто кожен має робити те, що може для того, щоб наша країна залишилась вільною, незалежною, а ота злобна імперія була зруйнована. Так має бути, бо там, друзі, ну уявіть собі, ми тільки за наш останній час ми як мінімум бачили кілька воєн відкритих, які проводила Московія. Дві чеченські, грузинська, тепер наша. І вони ніколи не зупиняться, доки оцей маньяк знаходиться в Кремлі, війни будуть продовжуватись. І більше того, навіть якщо Путіна зараз вб'ють, пристрелять і так далі, прийдуть якісь, якісь так звані реформатори, які скажуть, ой, тепер все буде по-новому, а через десять років буде нова Це добре, якщо через десять, а не, не раніше. Тому ми маємо робити все, щоб Московія була зруйнована, щоб народи визволились, щоб вони жили окремо, самі собі керували своїми країнами, бо насправді Російська імперія, вона найстрашніша імперія, бо завжди піддає геноциду ті народи, які вона поневолює. Так завжди. Тому, коли бачите, наприклад, якісь відео, де я говорю такі дуже жорсткі речі, не дивуйтесь, друзі, не дивуйтесь, бо насправді хтось має їм казати правду. Хтось має їм казати правду. Не поспішайте мене засуджувати, бо в такі хвилини, коли я чую, наприклад, як виходить Лавров і починає, то все, ми заключимо мир, там все, а хто буде його підписувати? А хто буде його підписувати? Ваш нелегітимний Зеленський, слухайте, і це, і це говорять істоти, які вже тридцять років на, на посту, чи скільки там, утримують двадцять п'ять, утримують, утримують свою попку оцю, яка, яка в бункері ховається, там, я не знаю, якого обирають, обирають там всупереч всім їхнім конституціям, на пеньках, де завгодно, там, і вони виходять і розповідають нам. Я тому так і кажу, собачі е, творіння там, чи гірше, е, шакали російські, хто вам сказав, що ви маєте щось від нас вимагати? І я думаю, друзі, що настане час, коли вони приповзуть до нас і скажуть, давайте нам кого-небудь, Зеленського, кого-небудь, хай підставить підпис, аби тільки ми вижили. Я думаю, що до цього дійде, бо інакше б ми давно вже впали. Я думаю, що Господь тримає Україну зараз і дасть нам пройти через це саме для того, щоб посоромити от їхню пиху і злобу, якою вони живуть і дихають. Добре, зараз е- співаємо, співаємо, друзі, да? От дивіться, знову повернусь. Як би не було важко, мені було дуже важко, коли я їхав, я розумів, що мені доведеться зустрітись зі своєю сестрою молодшою, з її дочками, з його батьками. І вони ж всі дивляться на мене як? Як ви думаєте, як вони на мене дивляться? Вони дивляться на мене як на священника, окрім родича. Я їхав і думав, що їм казати. Да? Господь мені сказав одне: прославляй моє ім'я. І от як би нам не було важко, друзі, давайте прославляти ім'я Боже, бо Він не причетний до цього зла. От ми, коли побачимо Його в очі в очі, у нас буде дуже багато питань. Ми, ми скажемо, Господи, а, і коли, а, а Він покаже нам все, як було, і ми скажемо, вибач, це ми тупі. Ми просто думали, думали про тебе погано. І це, друзі, і це важливо. Тому зараз ми прославляємо Господа, молимось, продовжуємо свою боротьбу. А одна з найважливіших частин цієї боротьби, знаєте яка?
Віра.
Віра.
Бог, богоугодне життя, друзі. І молитва, само собою, да. Богоугодне життя, друзі. Богоугодне життя. Ось один з найважливіших чинників боротьби проти зла отого московського, та й не, ті, не тільки московського, бо я ж говорю, що коли дивишся на те, що роблять зараз ті ж американці, це просто жахливо. Керівництво їх, я не говорю про всіх американців. Але, друзі, я хочу сказати, можливо, це хтось побачить, я буду про це говорити. У мене є стійке передчуття, а я теж зараз не остання людина серед християн. У мене вже великий досвід. І у мене є стійке передчуття, що в двадцять восьмому році в Америці почнеться громадянська війна. Друзі, я вам хочу сказати, що є багато чинників, які про це свідчать, а у мене є внутрішнє передчуття. Якщо зараз американці не повстануть проти неправди, яку сіє Трамп і його ці поплічники, Путін злочин, злочинець, ну це важко сказати однозначно, да, там сидить оцей їхній міністр іноземних справ, да, госсекретар. Ото уявіть собі, що там собі наодинці говорить Трамп. Да? А дуже багато християн, американців, мені говорять: Олег, рота закрий, що ти говориш про нашого лідера? Ми вас перестанемо підтримувати. Я говорю, йдіть лісом з вашою підтримкою. Мені така підтримка не треба. Якщо ви не розумієте, що відбувається, то, то не підтримка. То називається візьміть гроші або допомогу, або їжу, рота закрийте, жуйте що-небудь і мовчіть. Отак воно виглядає. Я говорю, ні-ні-ні. І ви, ви, і, от, друзі, я ще раз говорю, я цього не хочу. Але у мене є, у мене є внутрішнє перечуття, що в двадцять восьмому році у них почнеться громадянська війна.
Це, знаєте, як проблема американців є така, що вони спонсорують когось, щоб контролювати. Ну, така ментальність така.
До речі, той же Трамп, друзі, дивіться, він прийшов з гаслами Make America Great Again. Зробимо Америку величною знову. Але про що він говорить? От скажіть мені, от є одне слово, яке можна е, пояснити, чого він прагне, що, про що він говорить, що, чого шукає його оцей е, споплюжений мозок. А? Величі, друзі, величі, це справді так, давайте, але, але ви, ви, це проявляється більше в тому, що він хоче грошей. Я, я заключу зділку, а? Ну, це все, це все, це все сюди. Він, він шукає збагачення. От я задаю дуже часто американським своїм знайомим питання. Так про яку велич іде мова? Про велич в сенсі відстоювання правди, да? Допомоги знедоленим якимось, да, там.
Чи, чи про бабло? Про бабло. Мова про бабло. Тобто America Great Again – це значить бабло. Ось зараз він, він же говорить про те, що Путін класний чувак. Ми з ним будемо гарно торгувати з Росією. <laughs> І дивишся на це, друзі. І насправді я говорю, саме про це я говорю, коли говорю, що якщо вони не схаменуться в двадцять восьмому році, вони почнуть битись між собою. І це, друзі, і це, на жаль, нікому е, нічого доброго не принесе. Тому треба молитись про них, щоб вони теж були при тямі. Я, до речі, ось тридцять першого числа буду зустрічатись з американцями. І плюс е, ще й серед тижня, скоріш за все, буду зустрічатись з американцем. Тобто, і я буду це казати. Мені байдуже, що, що там буде, бо насправді кожен раз, коли Трамп виходить і говорить, е, ні, санкцій не буде, Путін класний чувак, він хоче миру, все. Це значить, що ще п'ятдесят тисяч українців загинуть. Доки він знову вийде і знову щось почне потякати, ще п'ятдесят тисяч, ще п'ятдесят тисяч, це ще будуть летіти ракети, а він буде казати, ні-ні-ні, санкції не можна вводити, бо він хоче миру, треба його не лякати, бо він потім знову зовсім там замкнеться, ета, і так далі. Злочинця можна зупинити лише одним чином. Дати в зуби, а потім посадити до в'язниці, приходити до нього і читати йому Євангелію. Я не говорю, друзі, про, про ті речі, коли хтось приходить сюди випившим там, чи ще що-небудь. Це, це реч, коли хтось робить явні злочини, забираючи життя таких злочинців, Слово Боже говорить зупиняти силою. Ну, а далі вже то треба дивитись. Якщо зупинили силою, він вижив, тоді можна йому щось сказати про каяття там і так далі. А якщо ні, то треба робити те, що роблять наші військові, і зупиняти їхнє зло силою зброї. Так говорить Слово Боже. Це я не придумав, друзі. Я готовий за ці слова е, повторити ці слова, дивлячись в очі самому Богові. Бо це Він так сказав. Співаємо, друзі.